На кінець дві тисячі двадцять другого в Європі перебувало більше п'яти мільйонів українських жінок з дітьми. За оцінками ен бе у, кожна із них щомісяця витрачала близько п'ятисот євро. Виходить, українці щомісяця інвестували в економіку Є С два з половиною мільярди євро.
Як ви розумієте, це двадцять п'ять-тридцять мільярдів по року. Така кількість платоспроможного попиту додаткового, вона приносить користь кожній економіці, де перебуває така значна кількість людей.
Українці виявилися платоспроможними людьми, і в Європі ніхто такого не очікував. Українці приїхали на машинах, з айфонами.
Ми навіть в найскладніших умовах дуже швидко можемо адаптуватися і, так скажемо, не сидіти на шиї у наших партнерів, наших європейських друзів, а вже продукувати додану вартість в тій чи іншій країні.
Але українці виявилися не лише цивілізованими. Вони навчили європейців, як не опускати руки, навіть якщо кращі друзі пророкують вам поразку за три дні.
We have to respect Ukraine, which is, you know, showing that freedom is not free.
Українці викликають повагу тим, що показали, свобода не дається безкоштовно.
It has to be fought for. In my city, every Sunday there's still a protest, and I think there will be until uh, until we have victory, I think.
В моєму місті Антверпен щонеділі відбуваються протести, які триватимуть до перемоги.
Yeah, you know, Ukrainians and Belgians come together. You know, we sing Ukrainian songs.
Збираються українці та бельгійці, ми разом співаємо українських пісень, люди висловлюють свою позицію.
We people who want to say something say something. You know, just in support. We also uh, collect collect funds for uh, for the army.
Також ми збираємо донати для зе ес у та гуманітарну допомогу.
Наші жінки за кордоном показали, що вони вміють не тільки гідно справлятись із викликами на чужині, а й допомагати боротися за свою землю та країну. Чи не кожна організовує збір донатів на зе ес у і робить будь-який посильний внесок. Українські актори, коміки та співаки щодня влаштовують по всьому світу концерти на підтримку зе ес у. Один лише виступ Джамали на національному відборі на Євробачення в Німеччині зібрав шістдесят сім мільйонів євро для наших Збройних сил. двадцять четвертого лютого ворожі обстріли змусили Джамалу з двома маленькими синами виїхати з Києва. Зірка чотири дні діставалася румунського кордону, звідти Туреччини. Залишивши синів у безпечному місці, Джамала вирушила до Європи, аби доносити мільйонам людей за кордоном правду про війну.
Нині українцями захоплюється весь світ. Нас вважають сильними, незламними та креативними.
Ви стали натхненням для цілого світу.
Висловлюю свою любов, повагу та солідарність з усіма нашими братами та сестрами в Україні.
Ми думаємо про вас і надсилаємо вам нашу любов, наснагу і наші молитви. Ви завжди в наших серцях.
Нехай буде з вами сила. Завжди.
Анджеліна Джолі, Бен Стіллер, Шон Пен, Боно та сотні інших зірок і топ-політиків – всі вони вперше приїхали до України, не злякавшись повномасштабної війни. Адже їх надихнула наша стійкість та сміливість.
Люди в всьому світі побачили, наскільки ми самовіддано захищаємо цінності, цінності демократії, свободи, до яких ми прагнемо. І це все вимірюється надвисокою ціною, ціною життів наших героїв, які зараз на лінії фронту відбивають цю агресію російську і не дозволяють автократії проникнути далі уже на європейський континент.
Берлінський стиліст Френк Вайлд від початку повномасштабної війни робить ліфтолуки на підтримку нашої країни. Він викладає у соцмережах світлини з українською символікою, і вони залітають в тренди.
On the twenty-fourth of February, and I post one picture per day.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, я щодня робив одну світлину.
So if you count the picture, it's like a diary of the war.
Коли ви переглядаєте стрічку, це як щоденник війни.
Про захоплення Френка написав один з таблоїдів. Стаття починалася зі слів «п'ятдесятидев'ятирічний гей підтримує Україну». Після цієї публікації Френк боявся, що його орієнтація стане приводом для хейту.
My feeling was, was before Ukraine homophobic and it was surprising.
Я сприймав українське суспільство як досить гомофобне. Але на подив українці почали писати «Вау!
Ukraine was like, wow, oh yeah, man, and so on.
Так тримати, крутий чувак!»
I was really shocked when my follower um, uh, went up.
Я був шокований, коли потрапив у топ українських соцмереж. Я сказав собі: «Вау, українці настільки сучасні!»
And I thought, like, oh, Ukraine is so modern.
Френк не обмежився соцмережами. Разом із українською командою зняв фільм про біженців і зібрав сто п'ятдесят тисяч євро на генератори для наших лікарень.
Як добре те, що в смерті не боюся і не питаю, чи тяжкий мій хрест.
Бельгієць Стівен, який прихищав у себе переселенку з трьома дітьми, сьогодні опановує українську.
I really, really enjoyed learning Ukrainian.
Я дуже захопився вивченням української.
I went to Duolingo really fast.
Я вивчаю слова по книжках Олени Теліги, Олександра Олеся
Alexander Oles, uh, uh, Sergei Zhadan, uh, Sergei Zhadan, although him also, it's also very also modern poetry.
та Сергія Жадана. Але у нього дуже складна українська, як для навчання.
Uh, Artem Polezhaka, I also like it.
Також вивчаю сучасних поетів. Артем Полежака дуже подобається, Таня Власова,
Tanya Vlasova, uh, Babkina, I forgot her first name.
Катерина Бабкіна.
Uh, so yeah.
За даними Duolingo, безкоштовної платформи для вивчення мов, тільки за перший рік повномасштабної війни майже півтора мільйона людей у світі почали вивчати українську мову.
Ми цілуємося, ви цілуєтеся, вони цілуються.
Але й українці активно опановують іноземні мови.
Україна ніколи не мала в своєму розпорядженні п'ятимільйонну армію громадян, що вільно розмовляє однією з європейських мов. Діти, що пішли в європейські школи, ми будемо мати покоління дітей, де кожен на третя дитина розмовляє однією з європейських мов. Це фантастична конкурентна перевага, і це, ну, така справжня євроінтеграція. Це все страшно позитивні речі, хоча ми отримали їх через лихо, через біду, через горе, яке ми зараз переживаємо.
Наші громадяни вже змінили ставлення до України в світі. Проте нам важливо зробити так, аби вони й надалі вважали себе громадянами нашої країни. З України поїхали мільйони людей. Наслідки війни будуть тривалими. Європейський банк реконструкції та розвитку дослідив, що в країнах, які постраждали від воєнних дій, втрати населення були відчутними навіть через двадцять п'ять років після війни, через людські жертви, зменшення народжуваності та, власне, масову міграцію.
Нам потрібно думати про майбутнє і вже зараз думати, як повертати наших громадян, тому що це той капітал, який ми потребуємо і будемо потребувати в першу, в першу чергу.
За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, біженці, які після закінчення війни повертаються до рідної країни, зазвичай роблять значний внесок у розвиток економіки. У них є нові знання, досвід роботи з закордонними компаніями, контакти з діаспорою, накопичений капітал і потенційні виходи на інвесторів. Але чи зможе Україна повернути назад власних громадян?
Додому хочеться, дуже хочеться додому, тому що, ну, свій дім – це свій дім. Своя країна, квіти.
Дуже важко.
Такого не очікував ніхто. Але дві третини біженців повернулись на батьківщину, коли війна все ще тривала.
У Німеччині загалом я пробула з дітьми три місяці. Я зібрала дітей і повернулася до України, і мені краще тут під ракетами, ніж у Німеччині у спокійній квартирі, яка насправді неспокійна і викликає депресію.
Дома не можна пояснити, як це хочеться додому, коли ти в чужій країні.
Від вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків українців позитивно відповідають на запитання, чи повернуться вони в Україну після того, як зникне військова загроза для дітей. Це теж надвисокий відсоток, який не бачений серед попередніх хвиль мігрантів.
Чи не вперше в Україну повірили не лише іноземці, але й самі українці.
Чому такий е, феномен, який зараз нас починають вивчати в цілому світі, називають там український феномен? Він полягає в тому, що нас вважали, що почнеться війна, ми будемо хворіти всі на посттравматичний стресовий розлад, ми будемо такими нікчемними, у нас зашкалить психіатрична патологія, а виявилося навпаки. Ми перетворилися в таку суперорганізовану машину.
Світ по-іншому поглянув на Україну. Багато світових компаній розуміють привабливість України для майбутніх інвестицій. Вони нам вкрай необхідні, аби втримати розвиток і здійснити стрибок, який потім назвуть економічним дивом.
I think, yes, after victory, there will be a lot of people coming to discover Ukraine, to work there, to, to invest there as well.
Гадаю, після перемоги багато людей приїде в Україну працювати та робити інвестиції.
There, there is gonna be uh, post-war boom, like we have also seen in, in, uh, in our parts of Europe after the, the World War here as well.
Тут буде післявоєнний бум, як у Європі після Другої світової. Грандіозна реконструкція на кшталт плану Маршала в Німеччині.
Boom, the reconstruction, the, the Marshall Plan.
За умови шаленого притоку інвестицій, який неодмінно відбудеться після нашої перемоги, Україна сильно вище буде в економічному плані і в плані добробуту, і в плані середнього доходу населення, ніж вона була до війни.
Буде дуже славна майбутнє України. Це вже найважливіша е, країна в Європі тепер, тому що ви покажете щодня, що таке свобода і незалежність. І я думаю, це змінив світ е, повністю. Бажаю триматися і вірити в славне майбутнє після перемоги.
Історії наших за кордоном доводять, у якому б становищі ти не опинився, життя триває і відкриває безліч нових можливостей. А далі все залежить виключно від нас самих.